А світ чадить, а світ уже не білий, а ти така, хоч прикладай до ран, голубко Жанно, дух не озлобілий. Руан, Руан, шкода тебе, Руан, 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 така висока вежа, красиве місто, що й говорить. Руан, Руан, на площі ж не пожежа, людину палять, бачиш, як горить. Ти бачиш, ти, ти ніздрі роздуваєш, ти товпишся, ти в захваті закляк, як мучиться, як корчиться, буваєш і стогне, стогне, а ти ж думав як? Це боляче, це тяжко, це смертельно, для неї муки тіло заслабке. Ну кат, це кат вогонь розвів ретельно. А хто, Руане, хто примушував тебе? А втім, чого ж? Це так на кожнім кроці. Останнє в світі враження Христа, як той жовнір змочив ту губку в оцті і ткнув її розп'ятому в уста. Вітаю вас, оплакую вас, люди, горю вогнем у вашу темноту. Спасибі вам за наклепи й огуди, за галас ваш і вашу німоту. Не вирвуся, прикручена, прикута, обуглюсь у пеклі вогняне. І все-таки горять зі мною пута, що до стовпа прив'язують мене. Прощайте, люди, кланяйтесь горилам, згорю, одмучусь і воскресну я, та тільки буде пахнути горілим. Руан, Руан, твоє, Руан, ім'я.
Вона мене так трогає.